Смачний, запашний, наваристий, найкращий український борщ. Саме цій страві, яку полюбляє чи не кожен українець та українка, присвятили захід у Горішньоплавнівському територіальному центрі соціального обслуговування «Калина». Для проведення свята завітали у їдальню загальноосвітньої школи номер два, де вправні кухарі взялися готувати не один, аж три борщі. Серед них підопічні терцентру «Калина» мали визначити найсмачніший. Першим на дегустації був борщ із коропом та грибами. Це пісна страва. Квасоля та риба, додані в цю страву, роблять її ситнішою, а гриби запашнішою.
Дуже смачний борщ. Я такий не дуже варю, а це дуже понравилось.
У мене в сім'ї в свій час дуже любили борщ із рибою, особливо з линами, тому що не кожна риба годиться на борщ. Таранька там це не воно. А от лин – оце воно. Так що таке. Наші українські борщі – це ціла наука.
Наступною порцією смакоти для поціновувачів основної національної страви був борщ із чорносливом і грибами. Він готується на грибному та м'ясному бульйонах із додаванням відвару чорносливу. Разом із відвідувачами терцентру «Калина» куштують страву учасниці фольклорного гурту «Свекрушеньки» та гумористичного дуету «Язикаті хвеськи». У артисток, а також музичного керівника гурту Григорія Чабанова є свої особливі спогади про борщ.
Найкращий борщ на Україні – це моєї мами. <laughs> Це сто процентів. Я оце скільки тут років живу, вже років тридцять. І як тільки приїжджаю додому, мама каже, тобі що? Кажу, мама, ви що не знаєте? <laughs> Борщ. Жінка теж варить борщ, ну, під настрій. Е, який настрій, ну, не знаю, погода, може, міняє, я ж хороший же ж. <laughs> І так далі. Ну, жінка теж може робити. Доця в мене, о, теж ще супер. У мене Стефанька, внуця, так, мамочка, звари мені борщику. Так що в мене вся сім'я борщова.
У мене чоловік каже, якщо не знаєш, що варити, вари борщ. <laughs> Мені легко. Е, Колись питала маму, ма, чого в тебе такий добрий борщ? А вона каже, звариш стільки борщів, стільки я зварила, і в тебе буде добрий. І в мене такий чоловік попався, що Якщо нічого не знаєш, що варити, вари борщ.
Кажуть, завжди, коли ти вариш, вкладай свою душу і серце, коли ти вариш. І тоді він получиться смачним. А ще я е, згодна з Григорієм Дмитровичем, тому що мамин борщ був самий смачний, а мама варила його завжди з буряком, який заквашений буряк, і не сирий, а заквашений буряк. Це була як кислота, додавалася до, до борщу. І він такий був запашний, що коли ти казав мій син: мамо, в тебе такий добрий борщ. Але в бабусі Марії був самий смачний борщ. Це мамин борщ. Мамин.
І ось нарешті третій конкурсант – традиційний борщ, який готує кожна українська господиня. Він зварений на свинячих реберцях.
Борщ завжди смакує, любий. А головний інгредієнт в моєму понятті – це любов. Тому що коли ти готуєш для родини, ти повинна туди вкласти свою любов. Якщо ти її не вклала, то, то не треба виходити на кухню. А борщ – це, ну, я не знаю, як сказати, це
Найголовніша страва українців.
ем, кожної родини, тому що борщ, ну, як, як є борщ в хаті, значить голодними точно ніхто не буде. Да.
Як це жити без борщу, я не знаю. Борщ повинен бути завжди.
Вкусно, з грибами вкусний очень даже. Да, вкусний. Дай Бог їм здоров'я тим, хто готував, а нам всім всього доброго.
Який варимо вдома добрий борщ, такий і вам подаємо добрий борщ.
Поганого борщу не може бути. І от ми е, скуштували зараз три борща. І
Не можете визначитися.
да, і кожен борщ, бо він е, при, е, з нашої землі, з нашого бурячка, з нашої капусточки, з такої багатої землі. А люди, які трудолюбиві, це все зробили.
Три неповних двадцятилітрових каструлі смачного борщу зварили сім кухарів на чолі із Людмилою Шилкіною. Майже два тижні тривала підготовча робота до свята борщу. Збирали кухарів, до цього часу пані не були знайомі одна з одною. Обговорювали рецепти, кількість необхідних продуктів, посуду, інші організаційні питання. Із дванадцяти запропонованих варіантів вибрали три. Людмила Шилкіна має свою родзинку у приготуванні класичного українського борщу.
Щоб кислинка була, щоб кисло-сладенький був. От тут ми довго всі говорять, хватить, хватить кислоти. Кажу, ні, ще треба.
Ще надо. Кажу, який буде, ну я приготовлю на свій вкус.
Провести фестиваль або свято борщу запропонувала колективу терцентру «Калина» Надія Угнічева, заступниця міського голови Горішніх Плавнів. Про це нашій знімальній групі розповіла очільниця закладу Надія Сакун. Міська адміністрація завжди підтримує і заохочує тих, хто опікується людьми похилого віку. Цього дня заступниця мера залюбки завітала на свято й теж скуштувала національну українську страву.
Шановні майстрині, всі, хто долучився до приготування цих смачнющих борщів, дякуємо вам за вашу небайдужість, за те, що е, поділилися рецептом свого борщу. І дякуємо всім, хто прийшов на дегустацію. Я думаю, кожен для себе трошки взяв. На сьогоднішній день для адміністрації міста, і перш за все для міського голови, для нас, для всіх заступників, керівників профільних управлінь, особливо тих, хто опікується дітьми, людьми з особливими потребами, людьми похилого віку, дуже важливо, щоб ви виходили з дому, щоб ви спілкувалися між собою. Для нас дуже важливо університет третього віку, для нас дуже важливі всі абсолютно до єдиного кабінету і напрямки роботи, які на вас чекають в Калині. Тому найщиріші вітання вам від Дмитра Геннадійовича і можемо сказати, що на наступний рік Калина фінансуватиметься на рівні абсолютно не меншому, ніж у минулому році.
Свято видалося вдалим не лише з гастрономічної точки зору. Колектив територіального центру підготував змістовний сценарій заходу. Присутні дізналися чимало цікавої та корисної інформації про історію борщу та його рецепти, корисні властивості, приказки та оповіді. Дует Язикаті Хвеськи своїми гумористичними витівками не давав калинівцям спокійно, без посмішки, всидіти на стільцях. А учасники фольклорного гурту «Свекрушеньки» не лише співали українських народних пісень, а ще й витанцьовували. Задоволені святом були і відвідувачі, і організатори.
Це не стільки свято борщу, це скільки свято спілкування. Для того, щоб людей і об'єднати, для того, щоб людей трошки розшевелити. Ви ж теж бачили, що спочатку всі сиділи, ну так якось трошки замкнуті. Хоча, ну, це, звичайно, наші люди, які ходять до нас, які займаються в нас у колективах, але теж якось вони трошки насторожені. А до кінця свята вже вони були однією сім'єю, однією родиною, і з гарним піднесеним настроєм, і, ну, мабуть, завдяки тому, що трошки смакові рецептори <laughs> були задоволені. От, тому е, ну, хочеться, щоб побільше, ну, такий складний час, люди переживають за своїх, за свої сім'ї, люди переживають за дітей, за онуків, за своїх. От, щоб вони трошки відволіклися, щоб вони е, перелаштувалися із тієї ноти, на таку позитивну. Тому ми стараємося проводити і проводимо такі заходи.
На завершення свята глядачі бурхливими оплесками зустріли умілих господинь кухні, які щедро їх нагодували. Надія Сакун також вручила жінкам сертифікати на отримання додаткових послуг у територіальному центрі. Ну і до результатів голосування. дванадцять голосів отримав борщ із чорносливом і грибами, двадцять сім має із коропом і тридцять один голос від дегустаторів і звання найсмачнішого отримав традиційний червоний український борщ.
Тут м'ясо і картопля – це не кислі щі, бо у нас часник з цибулею дружать у борщі. Борщ могутній дух і силу легко підійма. З'їв борщу і вже наївся, кажуть, не дарма.
Певно, наступним у Калині буде свято галушок. Чекаємо на запрошення.